Ми прийшли у перший клас, все було нове для нас. Букви в зошитах писали, поступово їх вивчали. Від А до Я пройшли дороги, маємо перші перемоги. Перший Я, перший Я, це не просто так слова. Ми вже букви знаємо, ми вже всі читаємо. Книжка наш найкращий друг. Сяє радість все навкруг. Буква з буквою з'єдналась, слово перше прочиталось. Мама, тато, дім, весна. Справа зовсім не складна.
Мі, ми, ма, ми.
Мама і Зоряна дивилися телевізор, а Ліза і Захарко робили зореліт з дерева і паперу. Діти мріяли долетіти до семих зір та зореліт не злетів, засмутилися малі, а тато заспокоїв, зростайте, навчайте і ваша мрія збудеться.
Ведмедику. Даринка сиділа на дивані і міцно пригортала до себе улюбленого плюшевого ведмедика, великий коричневий з охайною синьою латочкою на лапці і яскравими бантиком на шиї. Цей ведмедик завжди був найулюбленішою іграшкою дівчинки. Який ти в мене красивий і м'якенький. Даринка ніжно погладила ведмедя по головці. Пограємось у кав'ярню. Я зараз тобі їсти зготую.
Сі, ло, сі, су, сі. Ой, ні.
Да, все правильно.
Ни, на, сос, ну, сі, сі, со, ни, но, мо, ви, ло, сі, З, За, Си, Ну.
Смілива, як принцеса, із самого ранку Злата сильно хвилювалася, і мама для цього поважну причину. Подруга Іринка запросила сьогодні до себе на день народження, сказала, що свято буде гучним та веселим, приїде багато друзів, а Злата завжди почувається ніяково поміж однолітками, особливо якщо не знайома з кимось із ними. Мамо, може, я не піду до Іринки в гості? Запитала дівчинка з надією, але мама, заспокоюючи подарунок у блискучий папір, лагідним голосом відповіла: на святі буде багато діток, смачний торт і веселі розваги. Я впевнена, що ти гарно проведеш час, а якщо почуватимешся невпевнено, згадай улюблений мультфільм.
Б. І. Б.
Ні, це Л.
Б. К. А. Б. О. Б.
У.
К.
В.
А.
Л.
Б. А.
Д. Д.
Д. М.
Н. Голосніше. Н.
А.
Д.
Д. О.
Б.
Д. Б. А.
Б.
Б. О.
Р.
Р.
У.
У. К. О.
То буква У. У.
У.
З.
З.
Е.
М.
М.
Л.
І.
Б.
Б. Б.
Л.
Л. К. К. А. Р.
Р.
О.
Б.
Б. И.
Л.
Л. А. Б.
З.
З. А.
П.
А. С.
И.
И.
Н.
Н.
А.
А.
З.
З.
И.
И. Б.
М.
О. М.
Ось, ось. З.
Ж.
Б. Кирюш. Р.
Р. О.
Л. Це Л буковка. Л.
Л. А.
Б.
Б. А.
Г.
Б.
А.
А. Т. О. Гриби. І.
Г.
Горіхи. К. А.
Б.
Б. О.
Р.
Р.
У.
О. К.
Н.
Н. Е.
З.
Ж.
Б.
В.
И.
І.
Р.
Р. А. В.
Н.
І. Гриби.
Н.
І.
Горіхи.
Горіхи.
Б.
П. А.
О.
О.
В.
І.
Н.
Н. К. О.
Л.
Л.
И.
И.
В.
Л. І. П. А.
Д.
Б. Е.
Е. Сніг.
Сніг.
З.
З. А. С.
Син.
Н. Е.
З.
Ж.
И.
Е. М.
М.
О.
В.
Б. Е. Б.
М. М.
М. С. Н.
Син.
О. М.
М.
Д.
Д.
О.
В.
Б. С.
Син.
М. И.
Розумничок.
Качечка. Були собі дід та баба. Ну не було у них дітей. Якось дід каже бабі: "Ходімо, бабу, в ліс по гриби". Пішли. Жб ж б ває баба гриби. Якось дивиться. У Кусіку гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. То вона й каже дідові: "Дивися, діду, як гарненька качечка".
П. Ра. Пор. На. П. За. Б. Пла. К. Т. Ні. За. Ю. Ч. С. Р. П. Н. А. С. Н. Сні. І. С. Т. Ні. М. М. Р. Р. Х. Н. Ч. Ч.
Хто доні? У природи матері було чотири доні. Одна любила все біле, вона вкривала все. Одна вколо білим килимом. Так. Друга любила все зелене, біле і рожеве. Вона ра, ш, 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 ша, ла, по, п, ри, ро, ду, Па, П, Р, Р, Ш, Ш, С, Ш, М, К, В, Та, М, Н, М.
П.
А, Л, Ва, О, Сі, Ма, Лі, Ва, Лі, То, Ті, Лі, К, По, Ча, Ж, Ло, Ся, М, Во, На, В, Ш, Ро, З, К, В, Т, Ла, Ба, В, Ті, О, Ко, Р, З, Н, Н, Ми, Ко, Л, Льо, Ж, Ла, Ми, Бі, Ли, М, Ро, Же, Ви, М, Бу, Ж, Ко, Ви, М.
Брати Сава і Слава з дідусем Семеном у лісі. На узліссі росла сосна.
У Таміли тато Тренер. Він тренував атлетів. У Толі та Тіни тато драматург. Він автор творів для театру. А в Антона тато дуже легко і дуже просто перегнати тата зростом. Та щоб схожим стати на тата, треба ще й розумним стати.
Добрий дятел жив на дубі.
До.
До ло том. Де дерева
Д.
Д У Да Ба В Да Де Ж
Лу. Бав. Де. Жу.
Жук
К. К.
К Д Ко Ро Д Да.
О, По, Т, Р, А, Б, В, Ц, І, Т, по травиці. Оля шла, Оля
Гу.
Гусі,
Гу. С. О.
Со, гусоч, к, гусочок, Б, А, Па, С, П, А, спа,
Ні. Пас, ла,
пасла, Х, какая?
Л, О.
Ло, В, Г, Н, К, Н,
Хлопчик.
Мо, Т, Т, О, Л,
Я, Толя.
Толя молодець.
Перший я, перший я, це не просто так слова. Ми вже букви знаємо, ми вже всі читаємо. Книжка наш найкращий друг. Сяє радість все навкруг.